Так, не знаю, пішла зйомка чи ні, ну раз дивитесь, то пішла. Так, хлопці, всім привіт. Підписникам та гостям канала Спекулянт. Чим розпочати перегляд, дядькові лайк, підписка, колокольчик і вперед. Так, є в мене на продаж отакий вал до дровокола. Це є річ нова, вироблена. Це не є мусорка, це не є шрот. Це є вироблена з нуля річ. Так. До речі, зразу, поки не забув. Це мій контакт. Viber, телефон, Telegram. Що кому. Це, до речі, теж можна звертатись за цим вайбером. Так, ну, а це всі знають. Так, розкажу вам за це. Є отакий вал, що по валу. Загальна довжина, зараз я тут, загальна довжина від цих до цих шістсот міліметрів. Є. Діаметр маховика, маховика триста міліметрів. Вага двадцять кілограмів. Є, запам'ятали. Вироблена з бурової труби. Зовнішній діаметр п'ятдесят, стінка дванадцять. Є. Маховик, до речі, кріпиться на восьми болтах підвищеної прочності, як воно там кажеться. На восьми болтах М десять. Так, есть. Підшипники. Підшипники, да. Одної ізвісної фірми. Нові. Вони ще, до речі, без маски. Нові. У П Ц А двісті десять. Мають внутрішній діаметр підшипник п'ятдесят міліметрів. Ну, а ці розміра кому треба, ну це не, не важливо. Не треба. Так, єсть. Є отакий морковка, як то кажуть. Конус. Різьба двозахідна, крок шістнадцять. Тобто дві нитки по шістнадцять міліметрів. Да. Між нитками так виходить вісім міліметрів.
Отакий є носик. До речі, все вкручується, все працює чітко. Є отака морква. Тут права різьба, да, я не сказав. Тут різьба ліва. Ну, це під звичайний, під звичайний електродвигун, який можна реверснути вправо-вліво, то есть нема різниці. Ліву різати легше. Менш геморроя. Да, до речі, кріпиться вона по кругу на отак от на трьох гужонах М десять. Не обривала ще ніколи. Да. А це морква виготовлена вона з правою різьбою. До речі, ціна моркви однакова, ну всі більш геморроя. Те ж саме. Крок різьби, вибачте за грязні руки, крок різьби шістнадцять, два захода, все, все так само, тільки в праву сторону. Права різьба, ліва. Все, що я сказав? Вага маховика десь близько двадцяти кілограмів, це сказав, за трубу сказав. шістсот міліметрів загальна довжина. Ціна чотири тисячі гривень. В такому вигляді, як є. Морква то віддільно, дядька, то не ваше. чотири тисячі гривень. До речі, оцей шків, який вам надо, я виготовлю за окремі гроші. Хоч тут канавки наріжу під ремінь від стиральної машини, то безкоштовно буде. Якщо під стиралку ви його хочете, під моторчик від стиралки, то буде безкоштовно, я наріжу. Як сюди виготовити шків по ваших розмірах, ну, зовнішній діаметр, профіль там, все таке, то окремі гроші, окремо домовимось. Так що, отак я сказав, чотири тисячі.